Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали низки превентивних ударів по Ірану. За даними ізраїльського прем'єра Беньяміна Нетаньягу, їхньою ціллю стали об'єкти ядерної інфраструктури Ірану, а також заводи з виробництва балістичних ракет. Вибухи зафіксовані в Натанзі, де розташований один з найважливіших ядерних об'єктів Ірану із збагачення урану. Також іранські державні ЗМІ повідомляють, що Ізраїль завдав ударів по житлових районах Тегерана та інших міст і поширюють кадри багатоповерхівок, які, ймовірно, пошкоджені внаслідок ударів. Лише в Тегерані, за даними державного агентства ІРНА, загинуло щонайменше 10 мирних жителів. Іранські ЗМІ також повідомляють, що під удар потрапила штаб-квартира корпусу вартових ісламської революції в іранській столиці і загинули головнокомандувач корпусу Хусейн Саламі, заступник командувача Збройних сил Ірану та науковці-ядерники. Також, за попередніми даними Цахалу, під час ударів було вбито начальника Генштабу Збройних сил Ірану. За словами ізраїльського прем'єра Нетаньягу, операція триватиме стільки, скільки потрібно. Повітряний простір Ізраїлю закритий, в країні запроваджений особливий надзвичайний стан і ракетну атаку Ірану по цивільному населенню Ізраїлю у відповідь очікують найближчим часом.
In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for 9 atom bombs.
В останні роки Іран зробив стільки високозбагаченого урану, що його вистачить для 9 атомних бомб.
9.
9.
In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium.
В останні місяці Іран зробив кроки, яких він ніколи не робив раніше. Кроки по перетворенню цього збагаченого урану на зброю. І якщо його не зупинити, Іран може виготовити ядерну зброю за дуже короткий час.
If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time.
Це може бути рік, це може бути протягом кількох місяців.
A year could be within a Iran is gearing up to produce 10,000 of those ballistic missiles within 3 years.
Іран готується виготовити 10 тисяч балістичних ракет протягом 3 років. А тепер уявіть, тільки уявіть, що 10 тисяч тонн тротилу приземляться на нашу країну розміром з Нью-Джерсі.
Now just imagine 10,000 tons of TNT landing on a country the size of New Jersey.
Після ударів Ізраїлю по Ірану Дональд Трамп скликав засідання Кабінету міністрів, яке має відбутися о 18-й годині за київським часом. Напередодні за лічені години до атаки, відповідаючи на питання журналістів, президент Сполучених Штатів попередив, що масштабний конфлікт на Близькому Сході може початися дуже скоро.
Terrible. I've already told them anything we can do, and it's a big country, a strong country.
А Держдеп США закликав американців у цьому регіоні виявити посилену обережність.
4 weeks, I was told to be 5 years. It was going to.